Пс, олди тут. Цей випуск для вас. Сьогодні поговоримо про бренд-легенду. У 90-ті його знали всі, окрім, Саня, можливо, тебе. Тобі скільки років? 20? Ех, цілу епоху пропустив. Це AIWA, звичайно. Пам'ятаєте ці магнітофони чи відеопрогравачі, які, здавалося, вічні? Так от, бренд-легенда не просто повернувся, а з новою доступною за ціною бюджетною лінійкою TV Infiniti. Так, всі ці роки вінілові програвачі, магнітоли від AIWA нікуди не дівались. І так само були в Україні. Але телевізори AIWA повернулись до нас зовсім недавно. Виготовляються вони сьогодні в Туреччині і мають гарантію 2 роки. Одразу можу сказати, традиція робити якісно у AIWA збереглась. Ми сьогодні дивимось 43-ю діагональ, і ви самі це помітите. Smart TV, роздільна здатність у 4К, HDR режим і пульт з голосовим управлінням, між іншим. Всі карти розкривати не буду. Давайте дивитись разом. Я Сергій, це YouTube канал COMFY, і ми починаємо. На відміну від своєї назви 43AN7503UHD у моделі дуже лаконічний дизайн. Практично безрамковий екран – це завжди плюс. До речі, телевізор сам ще й дуже плаский. В комплекті йде стандартний шнурок з вилкою і два пульти. Стандартний і аеропульт. Всі доступні виходи ви бачите на екрані. Тут же позаду два 8-ватні динаміки. Ну а що ж у нас по картинці? На 43-й діагоналі так і проситься 4К. І тут AIWA не розчарувала. Маємо повноцінну картинку у такій роздільній здатності. Підсвітка Direct LED дає прекрасні кольори та пристойну насиченість. Тіні, де це потрібно, і яскравість. Нагадаю, в технології Direct LED світлодіоди розташовані по всій поверхні екрана. Ну, а потужний процесор робить можливим навіть перегляд у HDR режимі. Та що там, навіть у HDR 10+ режимі. Як у всіх сучасних ТВ, тут кілька режимів перегляду. І, само собою, все можна налаштувати окремо. Яскравість, контраст і так далі. Частота оновлення екрану 60 Гц. Так, для онлайн супер-мега шутерів може й небагато. Але для більшості ігор, навіть динамічних, цілком достатньо. До речі, саме таку частоту оновлення екрану 60 Гц здатньо розрізняти людське око, якщо що. У екшенах картинка в динаміці також не страждає, деталізація прекрасна. Також є невеличкий антибліковий ефект, але не скажу, що він прямо сильно виражений. А от кут огляду у 178 градусів дійсно дає прекрасну картинку з будь-якої точки в кімнаті. Звук. Пам'ятаєте, на початку я казав, що AIWA, як і раніше, тримає якість. Так от, навіть без саундбару у вас вдома буде першокласне звучання технології Dolby Digital.
І це, нагадаю, у доступній бюджетній моделі. Працює AIWA на 11-му Android, тож інтерфейс всім дуже добре знайомий і простий. Популярні додатки також представлені. На пульті є окремі кнопки. Підключатись до ТВ можна по Wi-Fi, Bluetooth, Miracast. У аеропульта до всього ще є голосове управління. У телевізора 1,5 ГБ оперативної та 8 ГБ вбудованої пам'яті. Не знаю, як вам, а для мене це більш ніж вдала модель у своєму ціновому сегменті. Тим більш виробник дає дворічну гарантію на ТВ. Де ще ви знайдете стільки фішок за доступною ціною? Пишіть в коментарях, якщо вже встигли затестити AIWA самостійно. Ну а я на цьому прощаюсь, дякую, що були зі мною, і до зустрічі на каналі COMFY Number One з техніки та гаджетів.